Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Автобус має проїхати вісімдесят кілометрів. За першу годину він подолав дев'ять шістнадцятих цієї відстані. Скільки кілометрів проїхав автобус за першу годину? Приступаємо до виконання. Знайдемо дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, повинно це, потрібно це число поділити на знаменник дробу і помножити на його чисельник. вісімдесят ділимо на шістнадцять, маємо п'ять, і п'ять множимо на дев'ять, отримаємо сорок п'ять кілометрів. Проїхав автобус за першу годину. І варіант правильної відповіді вибираємо сорок п'ять. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер сім підручника «Математика п'ять» виконано.